Вас вітає тут канал Трейд. Okay Представляємо чистову розточну головку з підводом ЗОР та мікрометричним регулюванням від відомого турецького бренду SumTom. SEWN3SLBK3. Дані розточні головки з каналом для підводу ЗОР використовуються на універсально фрезерних координатно розточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Система модульна, подовжуючи та оправки різної довжини, збирається з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточення головки від 32 до 60 мм. Приєднувальний Діаметр хвостовика 18 мм. Головка має картридж під трикутом пластину ТП-0802. Для регулювання потрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком 0,1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувана для фрезерного свердлильного і докарного верстата. Оптимальний вибір для точного розточування отворів у заготовках. Перевага їх використання: висока експлуатаційна стійкість, універсальність і компактність. Оптимізує технологію. Ічний процес обробки гарантує високу точність технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметру розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті. Оушен А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі автомального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку в будь-який куточок України з нами швидко надійно та. किस न